Сьогоднішню риболовлю я б хотів побудувати довкола приманок, а саме вібів, на які я зазвичай ловлю судака. Вийде такий собі міні-огляд. Виконані ці віби із силікону, тобто, як бачите, вони гнуться, не ламаються. Подивіться на його порізи. Це судачі зуби, це судачі ікло, прям сто відсотків, це не щука. В Серьоги є ехолот, але орієнтуюсь я виключно по картам глибин. Це один з моїх найулюбленіших вібів при ловлі судака. Конкретно цей віб вже бувалий, як бачите, одного ока в нього нема. Яка ж це була покльовіна, слухайте. Гарний. Схоже, щука стоїть глибоко, дуже глибоко. Зараз підемо вздовж ось цієї бровки. З такою покльовіною, я вам кажу просто, я думав, вудлище вирве з рук. Вітаю вас з криги, вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. На вулиці ще трохи темно, сонце не встигло вийти з-за обрію, а ми вже на наших перших судачих точках. Ловити будемо разом з Серегою, і сьогоднішню риболовлю я б хотів побудувати довкола приманок, а саме вібів, на які я зазвичай ловлю судака. Вийде такий собі міні-огляд. Ну і давайте в двох словах розповім вам про комплект, яким я зазвичай рибалю. А, катушка і вудка – це старий флагманівський комплект, таких вудок вже, напевно, не продають. Вона є доволі м'якою, і з однієї сторони це не дуже добре, тому що а, в певні моменти бувають складнощі із засіканням судака. Але не можу від неї відмовитись, тому що, по-перше, дуже звик до неї за ці роки рибалок, а по-друге, саме за рахунок цієї м'якості а, нею дуже круто виходить а, качати віби, що судаку, в свою чергу, дуже подобається. На катушці в мене нуль три флюр Daiwa Tournament і застібка бі кей кей в розмірі нулик. Так, погнали. З першого полонка. Рибалимо ми сьогодні біля глибоких бровок на глибинах приблизно від дванадцяти до двадцяти метрів. Лід у нас доволі товстий, глухозим'я в самому розпалі. Судак зараз не дуже активний має бути, хоча на світаночку може і проклюнути.
Морозець сьогодні прям дуже гарний. Навіть камера іноді не витримує, вимикається. Рибалок сьогодні на кризі багатенько. Зазвичай тут гірляндісти бігають. Але сьогодні з того, що бачу, то майже всі судачатники. Тому конкуренція в нас сьогодні буде немаленька. Опа! Є контакт, друзі. Друга покльовка. Невеликий судачишка. Невеликий. Підкинув знову ж таки. На покачуваннях. Сюди. О! Дивіться. Отакий от. Отакий от ранковий красунчик. Клюнув він, друзі, на шістдесят п'яту торпеду. І, до речі, ще дуже непогано так засікся. Без шансів, я б сказав. Так, судака додому. Біжи, дякую. А тепер два слова про приманку. Називається вона торпеда в розмірі шістдесят п'ять міліметрів. І це копія на япошок, на Madness Baguette. А, виконані ці віби із силікону. Тобто, як бачите, вони гнуться, не ламаються. І це є одна з моїх найулюбленіших форм а, вібів. Вони дуже універсальні по судаку, дуже круто працюють, в тому рахунку по пасивній рибі. Це вже перевірено роками. Гачки тут стоять рідні, вони не найвищого гатунку, але їх завжди можна змінити. А приманка ця є в розмірах шістдесят п'ять, сімдесят три і дев'яносто міліметрів. Якщо я не помиляюсь, їх більше не завозять, але в наявності вони поки що є. Посилання на них залишу в описі під цим відео. Конкретно це торпеда, а ще одна класна копія на багет а, називається Viviera Cucumber. І випускається вона в розмірі вісімдесят п'ять міліметрів. Також дуже круто працює. Я так розумію, що тут носиться біла риба, тому що біля нас крутиться товпа гірляндістів. Я бачу, то там, то там вони якусь густірку, якогось синця підловлюють. Ну, а біля нього завжди буде триматись судачок. Покльовки поки що одиничні, стаю поки знайти не вдалося. Зараз зміню приманку і розбуримось тут трошки.
Сонечко пригріло. Як же ж на кризі гарно. Невеликий? Ну, такий, як у мене десь. І тюлька вон в пащі, я вже бачу. На балансирчик п'ятірочку, да?
Да. Зараза, отпускай. Чуть-чуть.
Ну.
Диви, очі не вилізеш.
Та ні, нормально. Абсолютно.
Тихо, стартуем. Оп.
Не сказати, що він прям активний сьогодні. Навіть навпаки. Минулого разу покльовок було набагато більше. Багато зміщуватись доводиться. Дуже багато буритися, ходити. І тільки так щось можна знайти. То там одна покльовочка, то там одна. Це один з моїх найулюбленіших вібів при ловлі судака. Називається він Daiwa Mini Ent і випускається в розмірах п'ятдесят сім і сімдесят міліметрів. Конкретно це сімдесяточка. Ця приманка для мене стала відкриттям минулого сезону. Він в мене був найстабільнішим і приніс найбільше гарних залікових судаків. От чим мені подобаються дайвівські віби, так це тим, що вони дуже-дуже прості у використанні. Приманки ці заводяться ну просто з півоберту, при найменшому а, взмаху вудлищем. І, якщо чесно, а, в інших виробників я не зустрічав вібів, а, які б заводились настільки легко. Але ну прям дуже маленький. Настільки, що аж страшно. Я таких тут ще не ловив. Дитина судака. Да, до такого життя мене не готували. Це друга покльовка з ополонки. Такий малюк. Додому. А ми продовжуємо. Ух ти. Друзі, підсів. Ну, цей наче трохи більший. Цей наче трошечки більший буде. Проте іди ж ти сюди. Цей без покльовки, дивіться. О, йоханий ти бабай. Ну, це такий непоганий. Ну дивіться, по-перше, це залік. Це кілошечка. Або десь дуже близько до того. А по-друге, подивіться на його порізи. Це судачі зуби. Це судачі ікла, прям сто відсотків, це не щука.
І ось він, ось він мінієнтик. Я ж кажу, один з моїх улюблених вібів. Як я і казав, по гарному судаку він в мене прям, ну якщо не номер один, то в топі, точно. Дивіться, який красунчик. Ну, такого судачка не гріх, я думаю, і забрати. Ні разу вам не збрехав про те, що цей віб хід по гарній заліковій рибі. В минулому році я з цими мінієнтами тільки познайомився, і вони просто одразу увійшли у мій топ. Ну, а сьогодні це просто зайве тому підтвердження. Дуже класний віб. Просто один з найкращих, на мою думку. Знайшли ми невеличкий п'ятачок. А кілька покльовок мілкого судака заробив. Ну і от зараз клюнув гарний. Кілошечка. Ви бачили, які на ньому порізи? Ну, це трофейний судак. Якщо придивитися на розльот між іклами, то можна зрозуміти, що там риба була просто конського розміру. Є тут гарні судаки? Однозначно є. Ще один. Серега ще одного вмовив.
Покрупнее.
Побільше, да?
Ну, кажется, по крайней мере, так.
Ну давай я, якщо що, допоможу.
Так здається. Ай-яй-яй, тихо. Не надо этого.
Ну такий.
Ні, трошки більше.
Ну трошки да.
І диви, цей вже знизу взяв.
За трійничок, да?
Да.
От такий судак. І от такий Серега. На балансик знову п'ятірочка. З великої глибини. Зараз Серега свого судачка відпустить. Я вам покажу по глибинам, де саме ми рибалимо.
Пошел. Давай, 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 давай.
Ну такий, да, це вже покрупніший. Отже так, в Сереги є ехолот, але орієнтуюсь я виключно по картам глибин. Програма називається Fish Deeper, і вона доволі чітко а, все промальовує. Отже, дивіться. Першого судачка я спіймав приблизно ось тут. Тобто рибалимо ми біля глибоких бровок. Перший судачок був тут, обійшли е, цей бугор і зайшли в ось таку ложбинку. То, як ви можете бачити, на дистанції двадцять метрів у нас іде вихід на дванадцять, далі на десять, на вісім і так далі. А ми зараз стоїмо на п'ятнашці.
Ух ти! Ах ти ж гад! Підбив, друзі. Підбив на покачуваннях. Нова луночка, одразу покльовка. Ще один, ще один попався. І знову ж таки на мінієнтик. От я не втомлюсь його нахвалювати. Це просто одна з моїх найулюбленіших приманок по зимовому судаку. Давай. Якщо б я сьогодні ловив на розслабоні, я б, напевно, цілий день з мінієнтом і пробігав би. Навіть би не змінював цю приманку. Але в мене сьогодні основна задача — це відзняти такий міні-огляд, скажімо, для вас, ознайомити вас із найкращими вібами, які приносять в мене найкращі, найстабільніші результати. Тому зараз я в чергове змінив приманку. Ну а яку саме, покажу вам, коли впіймаємо рибку. Ой-ой-ой. Наче є. Щось маленьке. Щось маленьке, да. Малий судачок. Дуже-дуже малий. Не спішу. О, дивіться. <laughs> Ну от як це назвати? Супер дитячий розмір. Судак, ну, майже в два рази більший, ніж віб. Ось вам, до речі, приманка, яку я вам хотів показати. Давайте судачка відпустимо. Нехай біжить. Давай. А тепер дивіться. Приманка ця називається Daiwa Salt Vibe. Випускається в розмірах сімдесят два і вісімдесят міліметрів. Конкретно цей віб вже бувалий. Як бачите, одного ока в нього немає. Ця приманка мені, як і мінієнт, подобається за те, що заводиться вона з пів оберта. Дуже гострі, дуже цупкі гачки. Ну і судаку вона подобається. А це, я вважаю, найголовніший показник. В основному тут стоять мілкі судачки. Це зрозуміло і по характеру покльовок, ну і по самій рибі, яку ми вже бачили. Але десь серед них стоять і залікові судаки. Одну кілошку ми вже впороли. І ще один. І ще один на Salt Whip. Придавив бородою також. Невеликий, незаліковий, але тим не менш, гепнув так доволі впевнено. Ну, такий стандартний судачишка, як для цих місць. На сімдесят другий Salt Vibe. Додому біжи. Бувай, бувай. В чергове ми змінили локацію. І одразу на першій же ополонці він і клюнув. Стояв під глибокою бровкою, приблизно на п'ятнадцяти, на шістнадцяти метрах. Буквально десь метрах в десяти від мене правіше. Іде різкий вихід на вісім.
Він якраз під бровками і стоїть. Особливо вдень. От вдень судака необхідно шукати на ямах, під бровками. А рано зранку і пізно ввечері він дуже часто виходить на усілякі пупочки і наверх бровок, на усілякі підвищення. Ах ти! Ай-яй-яй! Підбив. Підбив на покачування. Ех ти ж гадіониш. Під самою бровкою. Прям під звалом стояв. Сонечко піднялось, одинадцята година, і судак зовсім не активний. Як не крути, найбільші шанси впіймати його на світанку і на заході сонця. Перших і останніх там година півтори часу. Ну а на протязі дня будемо багато зміщуватись і буритись. Ух ти ж, друзі, офігеть. Втащив. Втащив, тільки я опустив і схоже, що більш-менш непоганий. Як же ж він втащив? Яка ж це була покльовіна, слухайте. Гарний. Схоже. Ага, зрозуміло. Зрозуміло, чому мені так здалося, що гарний. Це щука. <laughs> Да. Я тільки відвернувся. Тільки відвернувся, приманка в мене впала біля дна. І одразу така подача в руку. Ну просто піпець. Буквально нещодавно думав про щуку, тому що хлопці сьогодні таку десь двушку вмовили. Ну, а це в районі кіла. Дивіться, пузата і корна. Отака от. Такий от приємний бонус. Я, чесно кажучи, думав судак. Такий за кіло. Оце щучка під кіло. Ну клас. З вас лайкос. Ось такий приємний бонус. Невелика, але вже з ікрою. Як же ж вона бабахнула, йолки-палки. Всім покльовкам покльовка. Біжи. Клас. А клюнула щучка на ось таку прикольну штучку. А цей віб називається Dual Hardcore Solid Vibe. Конкретно це п'ятдесят п'ята модель. Випускаються вони в розмірах п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять міліметрів. Частіше я використовую п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять, тому що, як правило, в моїх умовах або взагалі немає течії, або вона дуже помірна. Під водою ця приманка займає горизонтальне положення, на відміну від багатьох інших вібів. І от що особливо подобається в ній, так це її дуже гострі і цупкі гачки. Solid Vibe – це один із моїх найулюбленіших вібів по судаку.
А вже два роки я ним рибалю. Він дуже простий у використанні і дуже подобається судакам. Ну і не тільки судакам, як бачите. Супер. Судачок зараз не дуже активний, проте вдалося взяти щучку. Ну нічого, за судачком ми ще побігаємо. Судачок ще буде. Ну, щучка — це приємний бонус. Тільки опустив приманку. Як же ж вона в руку лупанула. Якої ж сили це була покльовка. Щука стоїть глибоко, дуже глибоко. Я свою взяв з шістнадцяти-сімнадцяти метрів, а хлопці зранку двушку підняли десь метрів з п'ятнадцяти. Тобто по мілякам вона зараз не шастає. Ну, у всякому разі така залікова щука, десь від кіла і вище. Вона зараз стоїть на ямах. Така сама картина була по відкритій воді до льодоставу. І лазили ми тут неподалеку, шукали щуку, але просто до неї не діставали. Одиничні покльовки, які траплялися, ну, там, з самого викиду на перших обертах катушки. А взимку дуже зручно, що можна підійти до будь-якої точки. Розумію, що зараз не зовсім час для активного кльову, але треба щось робити, треба шукати. Зараз підемо вздовж ось цієї бровки. Ух ти, йомай! Друзі, ви бачили цей підкид? А судачок, блін, маленький. Якщо ще не відпав. Може навіть і відпав. Ні, не відпав. Дивіться, ось така дитина. А як же ж він підкинув? Просто жесть. Зазвичай такому судаку сил не вистачає, щоб так лупанути. Прям дуже агресивно. Змінили чергову локацію. Стали на чотирнадцятиметрову яму біля бровки. І є. Денна риболовля, вона, як правило, не веде до упіймання великої риби, бонусної. Але, ну, дякую і на тому. Третя година, сонечко потроху сідає. А судак як не клював, так гад і не клює.
Можливо, після четвертої вийде на вечорочку. Під вечір мені таки вдалося взяти гарну рибку. На жаль, камера моя сіла, тому пишемо на iPhone. Ух ти! З такою покльовіною, я вам кажу просто, я думав, вудлище вирве з рук. Як же ж мені пощастило, що вона не зрізала мій улюблений мінієнт. <laughs> Знову ж таки повернувся до нього під вечір. І така подача. Тільки опустив віб. Одразу, як же ж вона вкліпала. Кілошечка, ну, може трошки більше. Гарна, довга, худа, голодна. Просто огонь. Можна сміливо констатувати, що риболовля сьогодні вдалася. Дві щуки з десяток судачків, один гарний. Ну а покльовок ми сьогодні бачили, і я навіть не знаю скільки. Так, відпускаємо її в сусідню ополонку. Така золотиста, гарна. Давай, давай, давай. Давай, мала. Ну що там? О, пішла. <laughs> Просто бомба. Друзі, є. Підсів. Підсів. Тільки опустив віб на дно. Ну, невеликий. Ось він. Ось він. Отакий. Отакий от злодій. Півдня нам сьогодні робив нерви. Бачите, на самому заході сонця вже майже темно. Він таки відреагував. На пупочку. Знову ж таки на пупочку. І в минулий раз така сама картина була, як тільки почало темнішати. Судачка ми знайшли на пупках. Знову ж таки на Solid White. Невеликий, да. Але в таке глухозим'я, я вам скажу, за щастя ловити хоча б щось. <laughs> Бувай, бувай. Ну отак от, під кінець риболовлі таки вдалося доловитися. Ще один злодій клюнув.
По бокам від мене глибина складає приблизно там від п'ятнадцяти до вісімнадцяти метрів. А тут десятиметровий пупочок. Як тільки я приманку опустив на дно, хотів зробити перший підкид, а він вже сидить. Так буває. З кожним виїздом риба стає все пасивнішою і ловити її все складніше. Але при певній наполегливості впіймати можливо. Покололи ми сьогодні трошки судачків, а навіть щучка порадувала. Тому будемо вважати сьогоднішню риболовлю вдалою. Друзі, з вас, як завжди, вподобайка, залишіть, будь ласка, будь-який комент під цим відео, підпишіться на канал. Ну а ми з вами зустрінемось вже на наступній риболовлі.